Доброго дня, канал S T O K R A T zoom. Попався мені ось такий бінокль. Це бінокль з roof призмою. Якою саме призмою, я ще не знаю, так як я його ще не розібрав. Але це є roof призма, тому що тут світловий промінь ось так потрапляє в об'єктив і виходить в окулярі. Оптична вісь тут не зміщена, як в порро-призмах. Бінокль двоїть і всередині має деяку, ну, деякий бруд. Юстіровочних кілець на об'єктиві немає, тобто я так розумію, що це все регулюється тільки призмами. Чесно кажучи, я ще не знаю, як його відремонтувати, і взагалі не впевнений, що в мене вийде. Ну, буду пробувати. Це є восьмикратний бінокль, діаметр об'єктива п'ятдесят шість міліметрів. Тут ще, ну, бачите, я не знаю, чому так зробили японці, взагалі не написано, що це за бінокль. Але це японський, тому що, ну, я часто зустрічаю, тут є такі позначки. Тому я вам хочу сказати, що це, це японський бінокль приблизно, думаю, вісімдесятих років. Розкручуються труби доволі легко. Зараз вам покажу, про які я позначки говорив. Ось про ці. Бачите? Ну, це Японія сто процентів. Ось далі знаходяться призми. Тут я вже відкрутив гвинти. Ось так рухається корпус з призмами, але він не витягується, щось його тримає. Вже дещо розібрав, відкрутив окуляри. Оцей комплект призм був в корпусі. Через, зі сторони окулярів я побачив, що є зажимні гвинти. Бачите, у цьому місці. Тобто ззовні я їх дещо відкрутив і просто вичавив, якби, з середини призми. На мою думку, це доволі таки не дуже-не дуже надійно зроблено. Ну, але вже як є, так є. Зараз ось подивіться, як тут призми зроблені. Чесно кажучи, я не знаю, як вони називаються. Треба буде зараз пошукати в інтернеті. Подивлюся. Надіюсь, що я, ну, правильну інформацію вам донесу. Ну, якщо щось десь помилюся, не судіть строго, напишіть в коментарях. Дістав я оці дві призми, знайшов інформацію про них. Одним словом, такі призми Аббе Кеніга використовуються в більш дорогих біноклях. Світлопропускання через них приблизно таке ж саме високе, як і через порро-призми. Тому, ну, це значить, можна сказати, що це бінокль з руф-призмою доволі якісний. Тому що всякі китайські біноклі, які теж роблять такі з руф-призмою, вони використовують систему Шмідта-Пехана. Вона є менш якісна, світлопропускання є нижче. Тому зразу кажу, що щоб ви собі не думали, що якщо ви маєте бінокль з руф-призмою, то він, значить, має бути якийсь якісніший від порро-призми. Нічого подібного. Тому треба шукати саме бінокль, якщо ви хочете з руф-призмою, щоб була система Аббе Кеніга.
І так, ліву половинку я змонтував. Ось подивіться на праву. Я її теж почистив, зараз змонтую. Ще додатково в трьох місцях додав герметик, щоб якомога краще закріпити ці призми. Монтується просто отак, вставляється і тут зажимається, і з цієї сторони теж. Подивіться тепер, я не знаю взагалі, як я буду налаштовувати цей бінокль, щоб він не двоїв. Спочатку просто вставляю і е, зажимаю всі гвинти по максимуму, а далі вже буду дивитися. Тут на об'єктивах немає юстировочних кілець, тому прийдеться тільки призмами. Отже, можна, я так розумію, змінювати положення призми в цьому місці. Гвинт є, ось тут. А також раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну це все якби кріпиться, ну треба якомога сильніше зажати. Корпус можна рухати в цьому місці вліво-вправо. А в цьому місці, якби тими гвинтами можна корпус з призмами ось так відхиляти. Тобто він буде рухатись не паралельно, а якось ось так, швидше за все. Я не знаю, що з цього вийде, тому що саме такий механізм кріплення призм мені ще не доводилось регулювати. Ну і загалом я вам скажу, що мені не дуже подобається, тому що якось воно все виглядає не дуже надійно. Отже, бінокль повністю готовий, я його перечистив. Правда, у цих руф-призмах, коли заглядаєш всередину, видно ребро призми. Воно якби на якість зображення не впливає, але якось наводить на думку, що ніби всередині щось не так. На рахунок того, як бінокль відюстірувати. Якщо ви зажимаєте ось цей верхній гвинт, у вас зображення в правому окулярі дещо знижується вниз. Відповідно, коли нижній піджимаєш, ну цей треба дещо відкрутити, тому що не вийде тоді його піджати. Оцей дещо відпускаєте, нижній зажимаєте, і ваше зображення піднімається догори. Так же само тут. Тут дещо вийшло складніше, тому що кожного разу приходилося ці труби відкручувати. Так же само зміщуємо вліво призми, зображення теж зміщується вліво. Ну, відповідно, вправо. Зразу кажу, що ну, ненадійна система юстіровки. Я вважаю, що від якогось такого удару воно зіб'ється. Все-таки зажимні пластини там в німецьких чи в радянських, особливо в радянських біноклях, вони там так призму зажимають, що прям вона ніяк не зміститься. Ще раз всім нагадую, будь ласка, підтримуйте україномовний контент, підпишіться на цей канал. Що на рахунок бінокля, його зображення? Ну, таке посереднє японське зображення, дисторсія майже незамітна. То, що один мінус, як на мене, складається таке враження, що ви дивитеся в телескопічну зорову трубу. Ну, от, от через те, що така будова бінокля, ну, мені, мені це не подобається. Мені подобається, коли зобра-, зображення відносно таке ширококутне і ось так. Ну, це як кому.
Ну і дещо габарити бінокля все-таки роблять все для того, щоб бінокль був якомога компактніший, а тут він якийсь занадто довгий. От і все. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей.